Вітаю! А ви знали, що понад 38% опитаних українців сказали, що вони особисто або члени їхніх сімей стикалися з корупцією в університетах? Такі дані дослідження Національного антикорупційного бюро за 2021 рік. Процеси у закладах вищої освіти містять корупційні ризики. І ви, студенти, можете їм запобігати. Чому та як? Розберімо у цій лекції. Поїхали! Хто ви? Ні, це не питання буття. Ким ви є у закладі вищої освіти? Здобувачем або ж здобувачкою. Здобувач вищої освіти – це особа, яка навчається у ЗВО на певному рівні вищої освіти, щоб здобути відповідний ступінь і кваліфікації. Це складне визначення із закону України про вищу освіту описує звичне для всіх поняття «студент». Тобто тих, хто здобуває вищу освіту і навчається у закладі вищої освіти – в університеті, академії, інституті і таке інше. І саме студенти є основними стейкхолдерами закладу вищої освіти, адже без них та викладачів університет перестане існувати. Тож саме ви є як основним клієнтом, так і серцем кожного ЗВО. Згідно зі статтею 53 Закону України про освіту, кожен студент та студентка має право на навчання упродовж життя та академічну мобільність, якісні освітні послуги, справедливе та об'єктивне оцінювання результатів навчання, повагу людської гідності, індивідуальну освітню траєкторію, що реалізується через вільний вибір видів, форм і темпу здобуття освіти, закладів освіти і запропонованих ними освітніх програм, навчальних дисциплін та рівня їх складності, методів і засобів навчання та інші права. І хоча ці права гарантовані законом, не всі студенти їх знають. Також не всі обізнані, як відстоювати свої права, якщо вони порушені. Через це страждають як самі студенти, так і заклади вищої освіти. І корупція – це один зі способів порушення цих прав. Водночас корупція в освіті має негативні економічні і соціальні наслідки. Вона знижує якість освіти та підриває ринок праці, знижує довіру населення до закладів освіти і організацій, які беруть на роботу випускників. Корупція знижує мотивацію серед студентів та розвиває корупційні звички, які здобувачі можуть принести з собою на свою майбутню роботу. Університети також можуть бути складними структурами і не мати прозорого управління. Адже у них є власна автономія, яка ускладнює їх моніторинг міністерством або ж громадськістю. Але кожен студент та студентка можуть впливати на освітнє середовище і брати участь у управлінні своїм ЗВО.
Чи ви першокурсник, чи представниця студентського самоврядування, ви можете проявляти активну позицію. А саме, інформувати про можливі факти порушення законодавства або етичних норм під час освітнього процесу. Крім того, часто саме здобувачі освіти можуть ініціювати зміни в системі адміністрування закладу. І запам'ятайте, антикорупційні ініціативи, управління та комплаєнс – це інструменти побудови етичних інституцій. Мета таких заходів насамперед у тому, щоб створити культуру, в якій кожен представник університетської спільноти розуміє етичні принципи та намагається діяти доброчесно. Це вже доведено закордонними закладами вищої освіти. Скажімо, у Канаді етичні стандарти та кодекси вишів розробляють виключно у співпраці з викладачами та студентами. У Перу студенти беруть участь у національній молодіжній аудиторській програмі. Оксфордський університет щорічно затверджує стратегію управління ризиками та реєстр стратегічних ризиків, які визначають ризики та заходи їх мінімізації. Більше про міжнародні практики антикорупційної роботи вишів читайте у дослідженні Асоціації юридичних клінік України. Лінк на нього ви знайдете, пройшовши за QR-кодом на екрані. А зараз приготуйтеся занотувати собі, як можна запобігати корупції та розбудовувати доброчесне середовище у рідному ЗВО. Уявіть, що ви першокурсники і прагнете більше дізнатися про антикорупцію у своєму університеті. Як думаєте, чи зможете ви, як першокурсники, вже впливати на антикорупційну боротьбу у ЗВО? Так, звісно. У перший же день університету ви можете познайомитися з уповноваженим або уповноваженою з питань запобігання та виявлення корупції. Їх ще називають антикорупційними уповноваженими. Хто це? Розберімося далі.
У кожному закладі вищої освіти має бути професіонал, який відповідає за організацію та запобігання корупції. Розгляньмо основні функції такої особи. Насамперед, це запобігання корупції, зокрема виявлення та усунення її причин. Також уповноважені мають мінімізовувати та усувати наслідки корупційних правопорушень. А ще оцінювати корупційні ризики у навчальному процесі. Наступні функції – це запобігання та врегулювання конфлікту інтересів і співпраця з викривачами. Також антикорупційні уповноважені формують негативне ставлення до корупції та підвищують обізнаність учасників освітнього процесу щодо антикорупції та внутрішніх політик ЗВО. І насамкінець вони забезпечують дотримання принципів доброчесності, нульову толерантність до корупції та будь-яких її проявів у діяльності представників освітнього середовища. Інформація про роботу уповноважених та їхні контакти мають бути на офіційному сайті або на інформаційних стендах закладу освіти. Що ще ви можете зробити? Пройдіть антикорупційне навчання свого ЗВО. Навчання з антикорупції не є обов'язковим у закладах вищої освіти і, швидше за все, буде проводитись у форматі факультативних занять, тобто після основних пар. Але не ігноруйте їх, повірте, антикорупція може бути цікавою.
Саме під час цього навчання ви дізнаєтеся, які правила діють в університеті та як правильно поводитися, якщо ви дізналися або стикнулися з корупцією під час навчання. Ну і звісно ж, саме на таких заходах ви також можете познайомитися з антикорупційними уповноваженими та активними студентами вашого університету. Скажімо, університет Чорногорії призначив уповноважених з академічної доброчесності на кожному факультеті. Вони відповідали за питання академічної доброчесності та забезпечення тренінгів студентам. І питання антикорупції було частиною таких тренінгів. Більше про антикорупційну роботу та антикорупційну стратегію ви можете дізнатися із навчального курсу НАЗК «Основи антикорупції для всіх і кожного». Покликання так само за QR-кодом. Ви познайомилися з антикорупційним уповноваженим та пройшли навчання. Який наступний крок як студента чи студентки для боротьби з корупцією? Від комісії з етики до анонімних опитувань, від спілкування з уповноваженими до самостійного створення антикорупційних інструментів. Шляхів безліч, і про них далі.
Антикорупція для вас може стати також і способом прокачати власні професійні навички. По-перше, у кожному університеті працюють різні комісії, зокрема з етики та академічної доброчесності. Тож, якщо хочете зробити так, щоб етичний кодекс вашого університету дійсно працював, вам саме туди. Якщо такого документа або комісії немає, то ви можете ініціювати її створення. Але якщо не встигли долучитися до розробки, то точно маєте знати його норми. Тож, швидше шукайте етичний кодекс свого універу на офіційному вебсайті. По-друге, університети можуть використовувати опитування, фокус-групи, інтерв'ю чи звіти, щоб отримувати інформацію про погляди та досвід студентів, викладачів і персоналу щодо корупції у їхньому ЗВО. Відповіді на опитування можна анонімізувати, щоб респонденти відповідали повніше та чесніше. Не ігноруйте такі опитування. Саме тут ви можете відкрито висловити свою думку або повідомити про порушення. Скажімо, у Канаді у 2018-2019 роках бізнес-школа проводила фокус-групи студентів бакалаврату. Здобувачам друкували початкові відповіді, які були анонімізовані за допомогою комп'ютерної програми. Студенти та фасилітатор обговорили анонімні відповіді у групі. Студентські фокус-групи розглядали як поведінку здобувачів, так і рекомендації щодо подолання корупції. По-третє, є можливість допомогти антикорупційним уповноваженим реалізовувати їхні завдання. Для цього можна брати участь у оцінці корупційних ризиків та розробці антикорупційної програми, а також у моніторингах виконання антикорупційних заходів, які затверджені у ЗВО. Скажімо, входити до складу комісії від студентів. Ви також можете долучатися до моніторингу нарахування стипендій, проведення вступних іспитів та роботи приймальної комісії. Можна моніторити закупівлі ЗВО та повідомляти про виявлені порушення або ризикові тендери.
Ну і нарешті, організовувати чи проводити спільно з антикорупційними уповноваженими заходи з формування антикорупційної обізнаності інших студентів. Якщо багато чого з цього переліку вам видається новим та невідомим, саме час запитати в антикорупційного уповноваженого вашого ЗВО. Він має все розказати і визначить способи та заходи, до яких можна долучитися. Усі вище наведені заходи працюють на запобігання корупції та підвищення довіри до ЗВО. Тому, якщо керівництво закладу їх запроваджує, будьте впевнені, що ваші старання не будуть марними і сміливо долучайтеся. Ваша робота стане додатковим джерелом інформації для керівництва університету та розширить коло учасників освітнього процесу, які висловлюють повагу до антикорупційних ініціатив. Встигли познайомитися, а може навіть і вступити до своєї студентської ради чи парламенту. Як думаєте, чи органи студентського самоврядування можуть організовувати заходи запобігання корупції серед студентів або навіть усіх працівників ЗВО? Звичайно. А як саме це зробити? Дивімося далі.
Ми вже згадували на початку цієї лекції, що студенти – це основні стейкхолдери закладів вищої освіти. Відтак, ви можете і маєте не тільки долучатись до антикорупційних заходів, а й створювати їх. Чому? Саме ви, як представники студентства, знаєте потреби своєї спільноти, розумієте, які формати найкраще підходять, як найкраще впливати на рішення адміністрації. Пам'ятайте, антикорупційні заходи запобігають порушенню прав студентів під час освітнього процесу. Крім того, можуть бути способом відновлення порушених прав. Тому, якщо органи студентського самоврядування або ОСС досі не включались в антикорупційні заходи, саме час це зробити. Як саме, ми підкажемо далі. Переваги ОСС в тому, що вони мають більше адміністративного впливу всередині ЗВО, тому ми рекомендуємо використовувати його на користь студентів і антикорупції, звичайно. Ініціюйте такі заходи. Представники ОСС можуть залучатись до розробки антикорупційних політик ЗВО, зокрема етичного кодексу, політик недопущення врегулювання конфлікту інтересів, здійснення закупівель і таке інше. Вони можуть моніторити дотримання положень затверджених політик ЗВО, а також поширювати інформацію про дієві канали для повідомлення про виявлені правопорушення про корупцію, щоб забезпечити оперативне реагування на порушення. Крім цього, представники ОСС можуть розробляти та проводити публічні заходи антикорупційного спрямування. Це охоплює організації на базі ЗВО або на національному рівні хакатонів, квестів або муткортів з антикорупції. Для цього можна залучати антикорупційні органи, які сьогодні активно розвивають доброчесність серед молоді. Відтак, Офіс доброчесності НАЗК, Відкритий офіс НАБУ, Асоціація юридичних клінік України мають окремі проєкти підтримки та розвитку доброчесності серед молоді.
Представники самоврядування можуть ініціювати антикорупційні навчання, тобто розробляти програми навчання для студентів у співпраці з антикорупційним уповноваженим, або самостійно ініціювати розробку навчальних програм, готувати конспекти та навчальні сценарії з антикорупції, застосовуючи інтерактивні підходи до навчання, які будуть цікаві студентам. Студенти можуть ініціювати запрошення до проведення лекцій та тренінгів експертів-практиків у сфері запобігання корупції, щоб розглядати практичні кейси у галузі протидії корупції та розв'язувати етичні дилеми. Наприклад, Transparency International Friends проводить тренінги з професійної етики для студентів університетів, використовуючи ситуаційні вправи. Крім того, студентство може розробляти офлайн та онлайн ігри для моделювання та розв'язання ситуацій, пов'язаних з корупційними проявами, а також запобігати їх настанню в навчальному процесі. Органи самоврядування можуть організовувати ознайомчі візити до антикорупційних органів та організацій, зокрема, влаштовувати навчальні візити та екскурсії, а також ініціювати проходження виробничої практики чи стажування в антикорупційних органах та організаціях. Взаємодія студентства з професійними асоціаціями чи роботодавцями дозволяє ще за студентства формувати професійну культуру та етику. Окрім цього, представники ОСС можуть проводити комунікаційні кампанії з поширення принципів доброчесності та формування культури викривання. Скажімо, розробляти інфографіки та флаєри для розміщення на інформаційних ресурсах ЗВО, або знімати відеоролики для соціальних мереж та внутрішніх каналів про доброчесність та викривання. Ще один варіант – проводити обговорення серед студентів щодо цінностей і принципів доброчесності. Самоврядування може залучатися до розгляду повідомлень про корупцію та інших порушень прав студентів під час освітнього процесу. Наприклад, приймати та консультувати з питань кваліфікацій корупційних правопорушень студентів, які виявили можливі факти корупції, а також, у разі підтвердження інформації про такі факти, забезпечити співпрацю з антикорупційним уповноваженим. Представники ОСС можуть входити до складу апеляційних комісій та здійснювати розгляд скарг від студентів, або ж входити до складу комісії з проведення службового розслідування і брати участь у розгляді повідомлень про корупційні та інші порушення прав студентів. Багато роботи, чи не так? ОСС має багато можливостей розвивати доброчесність серед студентів та впроваджувати позитивні зміни у своєму закладі освіти, впливати на ухвалення рішень адміністрацією ЗВО. Однак корупції треба не лише запобігати, а й повідомляти про неї. Знаєте як? Уявіть, що ви дізналися, що у вашому університеті зловживали коштами, які виділили на оновлення фасаду корпусу. Чи це корупція? А якщо так, то куди ви повідомите про неї?
Неможливо одразу визначити, чи це корупційне правопорушення, але ви можете повідомити про свою підозру антикорупційному уповноваженому вашого ЗВО чи на порталі викривачів. З'ясуємо, як.
Якщо ви, студенти, дізналися про корупційне правопорушення, то маєте кілька шляхів. Промовчати – точно не варіант. Можна звернутися до антикорупційного уповноваженого. Вони мають працювати у кожному закладі освіти. Нагадаю, що одне із завдань уповноважених – це організація та реалізація антикорупційних заходів у ЗВО. Саме уповноважені забезпечують оцінку корупційних ризиків, формують антикорупційні політики та розглядають повідомлення про корупцію, які надходять від студентів, співробітників чи зовнішніх партнерів ЗВО. Саме ці люди здійснюють первинний розгляд таких повідомлень, аналізують зміст повідомлення і його відповідність вимогам законодавства щодо фактичних даних, які мають бути у ньому зазначені. Подати таке повідомлення можна особисто, усно, або ж письмово, навіть без зазначення авторства. Водночас у кожному закладі вищої освіти мають бути визначені канали для таких повідомлень. Це може бути телефон гарячої лінії, електронна пошта, поштова скринька. Також це можна зробити на особистому прийомі в уповноваженого. Тож уважно перегляньте веб-сайт свого вишу та знайдіть інформацію щодо того, як повідомити про корупцію. Що робить уповноважений далі? Насамперед, аналізує дані повідомлення та перевіряє наявність фактичних даних, які є обов'язковими, щоб вважати його повідомленням про корупцію. Якщо ж даних не вистачає, уповноважений повідомить вам про це у відповідь на ваше повідомлення. А якщо порушення буде стосуватися керівництва, він направить це повідомлення до НАЗК. Якщо викладені факти будуть стосуватися компетенції інших органів, уповноважена особа перенаправить це повідомлення. Студенти також можуть подати повідомлення через портал викривачів, розпорядником якого є НАЗК. Це єдиний портал для повідомлень про корупцію. Покликання на портал має бути розміщене на веб-сайті ЗВО. Або ж ви можете перейти на нього через сторінку пошуку будь-якого браузера чи сайту НАЗК. Будь-яка особа, яка певним чином стосується ЗВО та інформації про корупційні порушення у ньому, може подати таке повідомлення через цей портал. Воно може бути анонімне або із зазначенням авторства. Подавати повідомлення через портал дуже легко, адже система одразу ставить питання, відповіді на які допомагають сформувати якісне повідомлення, яке буде підлягати розгляду. Залежно від змісту та особи, щодо якої повідомляється, повідомлення потрапить на розгляд у ЗВО або МОН автоматично.
Про хід та результати розгляду особа, яка повідомляє, буде отримувати інформацію через кабінет користувача порталу, а також на електронну адресу, якщо така була вказана під час направлення повідомлення. Система є анонімною та гарантує захист прав викривачів. Тож це два основні шляхи. Але про можливі порушення можна повідомляти й інакше. Наприклад, у ЗВО часто створюють комісії з етики або доброчесності. Як зрозуміло з назви, такі комісії розглядають порушення етики та академічної доброчесності у ЗВО. Зокрема, порушення кодексу етичної поведінки вашого закладу. На вебсайті ЗВО можна знайти інформацію про діяльність та контакти цієї комісії, якщо вона функціонує в університеті. Якщо повідомлення стосується керівництва закладу освіти, то можна повідомити безпосередньо у МОН. Міністерство має розглядати інформацію про можливі факти корупції у закладах освіти. Повідомити про корупцію в МОН можна електронною поштою на адресу або за телефоном, який ви бачите на екрані. Детальніше про те, як подати скаргу до МОН, можна дізнатися, перейшовши за QR-кодом. Якщо ви впевнені, що маєте факти корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, то можна подавати заяву у поліцію або інший правоохоронний орган, що займається розслідуванням цих порушень. Перш ніж сміливо подавати заяву у поліцію, переконайтеся, що те, що ви збираєтеся заявити, хоча б потенційно може бути злочином або адміністративним правопорушенням, бо це саме те, щодо чого поліція може реагувати. Загалом, якщо у вас вимагають кошти за проходження певних процедур, оцінки чи інші послуги, або ж якщо ви знаєте про те, що хтось відверто підробляє документи, щоб абітурієнт вступив, тоді дуже ймовірно, що треба негайно звертатися до поліції. Подати заяву про вчинення злочину, тобто адміністративного правопорушення, у поліцію можна за допомогою телефонної лінії 102, або подати письмову заяву безпосередньо у найближчому відділку поліції чи надіслати поштою рекомендованим листом. Зверніть увагу, під час звернення у будь-який спосіб заява спочатку реєструється у журналі єдиного обліку, тому важливо отримати такий номер реєстрації. Після цього упродовж доби черговий співробітник поліції повинен внести заяву про злочин до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Важливо також отримати витяг з такого реєстру. Наостанок пропоную зафіксувати і повторити все, що ви дізналися про корупцію протягом цієї лекції. Скануйте QR-код на наступному слайді і проходьте наш курс про боротьбу з корупцією в університеті.
Ми вже на фіналі. Запобігання корупції – це завдання не тільки антикорупційних органів чи уповноваженого. У корупції винні й ті, хто вимагають або пропонують хабарі, й ті, хто погоджується їх давати чи брати. А тому дуже важливо, щоб усі учасники освітнього процесу розуміли важливість змін і свою роль у недопущенні та викоріненні корупції у сфері освіти та країні в цілому.
Дуже велика роль у цьому належить вам, студентам. Бути рушієм змін у своєму ЗВО, запобігати корупційним проявам та викривати корупцію – це те, чого ми хотіли навчити вас протягом цієї лекції. Ці інструменти допомагають впливати на освітнє середовище, створювати комфортні умови та справедливі можливості для реалізації права на освіту. Після лекції ви знайдете додаток з усіма корисними матеріалами. Обирайте свій інструмент боротьби з корупцією та впливайте на зміни. Успіхів!